Всім привіт! От скажіть, знайома ситуація? Купуєш новий потужний комп'ютер, а програми на ньому все одно примудряються гальмувати. Це ж справжній парадокс. Ніби маєш суперкар, а їздиш ним тільки в заторах. От сьогодні ми й розберемося, куди ж дівається вся ця потужність і чому сучасний софт такий ненажерливий.
І це, власне, головне питання, яке мучить, мабуть, кожного з нас. Ну як так виходить, що найновіше програмне забезпечення на суперпотужному залізі працює якось неохоче? І повірте, це не просто здається. За цим стоїть ціла філософія сучасної розробки, де швидкість випуску продукту часто важливіша за його ефективність. Ну що ж, давайте розкривати ці секрети.
Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку сам парадокс, потім невеличкий екскурс в історію, в епоху, коли все було інакше. Далі розберемося, чому програми так роздуваються, поговоримо про таку цікаву штуку, як технічний борг, і наостанок пошукаємо світло в кінці тунелю, тобто можливі рішення.
Ну що ж, почнімо. І для початку просто подивимося на цифри. Як саме з часом зростали апетити програмного забезпечення. І скажу я вам, ці цифри вас точно вразять.
Ви тільки гляньте на цю таблицю. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Windows дев'яносто п'ять. Потрібно було всього чотири мегабайти оперативки. чотири! А сьогодні для Windows одинадцять мінімум чотири гігабайти. Це ж у тисячу разів більше. А жорсткий диск було п'ятдесят мегабайтів, стало шістдесят чотири гігабайти. Різниця просто космічна. І це ж не просто сухі цифри, правда? Це наш з вами досвід. От як у цього користувача з Reddit. Це ж просто крик душі. І дійсно виникає логічне питання – куди? Ну куди дівається вся ця міць, якщо навіть найсучасніша робоча станція може задуматися?
А давайте тепер зробимо крок назад у часі. Щоб зрозуміти, чому ми опинилися тут, треба побачити, з чого все починалося. Зазирнімо в епоху, коли кожен байт був на вагу золота, а програмісти були, без перебільшення, справжніми майстрами оптимізації.
Раніше все було інакше. Залізо було слабким, і програмістам доводилося викручуватися, витискати максимум з кожного кілобайта. Інакше ніяк, програма просто не запуститься. А зараз, зараз ресурси здаються майже безмежними. І пріоритети змінилися. Головне – це швидше випустити продукт на ринок, додати побільше функцій, щоб вразити маркетинговий відділ.
Ось вам просто неймовірний приклад. Легендарний Doom, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Ця гра працювала на комп'ютері з чотирма мегабайтами оперативної пам'яті. Це ж менше, ніж у сучасного смарт-годинника. Уявляєте? Це найкращий доказ того, наскільки ефективним може бути код, коли в тебе просто немає іншого вибору.
Гаразд, з історією розібралися, тепер до головного. Чому ж сучасні програми так роздуваються? Причин насправді кілька, і зараз ми кожну з них розберемо.
Давайте я поясню на простій аналогії з походом в магазин. От уявіть, вам треба приготувати вечерю. Ефективний підхід – це скласти список і купити все зараз, правда? А неефективний – це бігати в магазин за кожним інгредієнтом окремо. Спочатку за картоплею, потім за цибулею, потім за сіллю. От приблизно так само працює і неоптимізований код. Програма робить десятки, а то й сотні окремих запитів, хоча могла б усе зробити за один. Так, воно якось працює, але наскільки ж це повільно і нераціонально?
Наступна велика проблема – це так зване розповзання функцій. Ну, це коли програма починається як простий і корисний інструмент, а потім поступово обростає все новими і новими фічами, опціями, кнопочками. Більшість з них ніколи не знадобиться дев'яносто відсотків людей, але вони є. І в результаті проста утиліта перетворюється на незграбного монстра. Думаю, кожен з нас таким стикався.
І ось ця цитата про Excel, вона ж ідеально це ілюструє. Всі жартують, що використовують від сили десять відсотків його можливостей. Але проблема в тому, що кожен використовує свої десять відсотків. І от спробуй щось прибрати. Те, що здається непотрібним сміттям для одних, може бути абсолютно критичною функцією для інших. І саме так програми перетворюються на такі собі цифрові швейцарські ножі, де більшість інструментів просто іржавіє без діла.
А іноді, щоб вкластися в дедлайни, розробники йдуть на абсолютно божевільні хитрощі. Ось цей приклад з гри Fallout три – це вже просто легенда. У ігровому русії не було потягів, ну, не вміли вони там їздити. Зате були персонажі, які вміли бігати. І знаєте, що зробили розробники? Вони створили персонажа, надягли йому на голову капелюх у вигляді потяга і змусили його дуже-дуже швидко бігати під землею. Геніально? Так. Абсурдно? Абсолютно. І такі от костилі, коли їх стає забагато, перетворюють код на справжній лабіринт. І, звісно, не варто забувати про зворотну сумісність. Тільки уявіть, Windows досі має підтримувати програми, написані ще двадцять-тридцять років тому, а Chrome коректно показувати сайти, зроблені на зорі інтернету. Весь цей величезний тягар старого коду, всі ці латки й виправлення для сумісності нікуди не зникають. Вони залишаються всередині програми і з кожним оновленням роблять її все важчою і важчою.
І ось усі ці швидкі рішення, компроміси, костили – усе це має свою ціну. У світі розробки це називають дуже влучним терміном – технічний борг.
Що ж це таке? Ну, по суті, це коли розробники свідомо обирають простіший, але не найкращий шлях, щоб встигнути вчасно чи обігнати конкурентів. Це як взяти кредит у банку. Так, ти отримаєш гроші, тобто час, прямо зараз, але потім. Потім доведеться повертати з відсотками. І цими відсотками стає час, який доводиться витрачати на виправлення помилок і боротьбу зі старим, незручним кодом.
Ось ця схема, хоч і виглядає трохи складною, насправді показує таке собі замкнене коло. Будь-яке поспішне рішення, прийняте через дедлайни чи тиск ринку, створює технічний борг. А цей борг, у свою чергу, б'є по якості, підвищує вартість і сповільнює подальшу розробку. І що далі? А далі доводиться йти на нові компроміси, щоб хоч якось рухатися вперед. І так по колу.
І ось ця фраза, мабуть, найкраще підсумовує всю суть – платити відсотки за швидкі та брудні рішення. Кожен такий компроміс – це маленький борг. Спочатку непомітно, але з часом ці борги накопичуються, відсотки ростуть, і врешті-решт вони можуть просто поховати під собою весь проект.
Але знаєте, роздутий софт – це не просто про те, що у нас щось гальмує. Це проблема з набагато-набагато серйознішими наслідками. Давайте подивимось на ці приховані витрати і подумаємо, чи є взагалі якісь рішення.
По-перше, безпека. Чим складніший і заплутаніший код, тим легше в ньому заховатися помилкам і вразливостям. По-друге, енергія. Неефективний код змушує процесори працювати на межі, марнуючи електрику. У масштабах світових дата-центрів це просто гігантські цифри. Ну і по-третє, електронне сміття. Коли програми вимагають все потужнішого заліза, наші цілком робочі комп'ютери і смартфони раптом стають застарілими і відправляються на звалище.
На щастя, не все так погано. У світі з'являється рух за так зване «зелене програмне забезпечення», і його принципи насправді дуже прості і логічні – писати ефективний код, мінімізувати споживання енергії, не змушувати людей постійно купувати нове залізо. По суті, це таке собі повернення до витоків, до тієї самої епохи ефективності, але вже на новому рівні, з повним усвідомленням наслідків.
І ця ідея, до речі, зовсім не нова. Ще на зорі комп'ютерної ери існувала філософія Unix, яка казала: робіть програми, які роблять одну річ, але роблять її добре. Це ж повна протилежність сучасним монструозним комбайнам, які намагаються вміти все на світі, але в результаті нічого не роблять ідеально.
І наостанок просто питання для роздумів. Зрештою, ринок реагує на попит, і, можливо, якщо ми, як користувачі, почнемо більше цінувати швидкість, стабільність і простоту, а не чергову яскраву, але рідко використовувану функцію, то й розробники почнуть змінювати свої пріоритети. Адже, зрештою, вибір за нами. Дякую за увагу.